Мінімально півтора, так?
Ну, на годину.
То буде 5 гривень.
5 гривень парковка коштує? Скажіть, будь ласка, а яку організацію ви представляєте, що ви берете за паркування гроші?
Прошу.
Так, яку організацію представляєте? Що ви?
Прошу, там написано все.
Так.
Так, Укравтопарк.
Скажіть.
Ми представники громадської організації, і нас цікавить, маєте якісь посвідчення, що ви здійснюєте оплату?
Маю, звичайно.
Скажіть, будь ласка.
А де ваше посвідчення? Хто ви такі є?
Представники громадськості не обов'язково мають мати посвідчення.
Ні, я так не можу. Ви маєте.
Працює, як часто ви міняєте? Скільки у вас робочий день?
У нас два працівники.
Два працівники, два стажери, так?
Два стажери.
На протязі якого часу ви ж тут працюєте?
Я ж сказав, 2 тижні.
2 тижні.
Навіть нема 2 тижні.
Попередні працівники так само стажерами були, чи ви не в курсі?
Я не
Ваше стажування оплачується?
Стажування ні.
Не оплачується. А факт, що ви проходите стажування, десь був зафіксований? Так. Можливо, якимось договором з роботодавцем? Чи це просто договірні?
То було так, домовленість така.
Усно, усно.
Алло.
Де ви домовлялись про стажування? Тут?
Ні. Я чекаю вас. Добре. Ви давайте поскорше, добре? Ви поскорше приїжджаєте, добре?
Ми, представники громадської організації «Розвиток громади», виявили факт незаконного взимання грошей з власників автомобільного транспорту на парковці по вулиці Шпитальній приватним підприємством «Автопарк». Як правильно? ПП «Автопарк». Зараз слідчим дільничим було взяті пояснення стажора працівника цього підприємства. І ми чекаємо слідчу оперативну групу і власників підприємства на місці.
Ми, Михайло, ще до матеріалів долучимо копію договору, на підставі якого вони діють, такий термін дії якого закінчився.
Це ви хто ви з тої організації?
Я з громадської організації «Розвиток громади».
А.
З тої організації керівник пана Сергія мав приїхати, але чомусь його немає. Документи ви мали провести на встановлення особи.
Так, давайте я зразу повістку йому випишу.
Ну, той брат якраз приїжджає, хіба що через годину.
Нічого, та вам випишуть повістку, ви вже прийдете з документом, щоб дати пояснення де це.
Так, обов'язково. Тримайте. Повістка на понеділок, на 10 ранку.